Так, гаразд. Отже, сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на обчислення напрямку індукційного струму, на, на визначення напрямку індукційного струму. На наступному уроці в середу у нас буде лабораторна робота. Лабораторна робота буде в асинхронному режимі. Я вже зняв відео для цієї лабораторної роботи у середу. До середи я поміщу завдання і в асинхронному режимі за відео зробите спостереження і запишете висновки. Так. І отже, ми з вами на попередньому уроці вивчили явище електромагнітної індукції декількома реченнями. В чому полягає це явище електромагнітної індукції? Будь ласка, хто бажає сказати? Так. В чому полягає явище електромагнітної індукції? Пригадайте досліди з минулого уроку.
Коли в котушку ми різко позовемо магніт, котушка виділяє деякий струм.
В котушці виникає деякий струм, да. Гаразд. Так, і о, суть зводиться до того, що якщо в замкнутому провідному контурі, в замкнутій на міліамперметр, наприклад, чи на інший споживач, лампочку, наприклад, котушці, змінюється магнітне поле, то в котушці виникає індукційний струм. Але обов'язковою умовою повинно бути те, щоб магнітне поле змінювалося. Тобто не було, потім з'явилося, або було, тоді зникло. Вводимо магніт у котушку чи виймаємо магніт з котушки. Вмикаємо струм в електромагніті іншому, внесеному в цю котушку, чи вимикаємо електричний струм, чи змінюємо значення електричного струму. Тобто умова виникнення індукційного струму – це наявність змінного магнітного поля всередині котушки замкнутої. Тоді в замкнутій котушці виникає індукційний струм. Так, і явище це відкрив у тисяча вісімсот тридцять першому році Майкл Фарадей. Досліди Фарадея ми на попередньому уроці з вами розглядували. І розглядували ще такий дослід, як дослід, який провів Ленц. Ну, от його сам дослід зображений зараз на титульному слайді презентації, який у вас відкритий.
Е, хто хоче сказати по цьому досліду, що буде, якщо отак у кільце, підвішене на легкому коромислі алюмінієве, внести магніт? Будь ласка, Єгор.
Е, Якщо в замкнуте кільце різко внести магніт, то кільце здвинеться.
Куди?
А якщо
Вліво чи вправо? Притягнеться чи відштовхнеться? Це важливо.
е, коли різко вводимо, то притягується, а коли відводимо, то відштовхується.
Так, всі так гадають. Навпаки, Єгор.
А ні, навпаки, навпаки.
Навпаки.
А коли в незамкнуте кільце, то нічого не станеться.
А чому так? О, давайте, крім Єгора, хтось пояснить. Чому так, що якщо замкнуте кільце, то кільце взаємодіє з магнітом, при внесенні відштовхується, при винесенні притягується. А коли розрізане кільце не замкнуте, то ми цього не спостерігаємо. Хто бажає сказати, крім Єгора? Так, ну, може, Артур?
Ну, якщо не замкнути, то через нього не буде проходити струм, він буде на тому, ну, там, де не замкнуте, воно буде вічно обриватися, і струм буде входити нікуди, це як у, у колі.
Не буде просто струму. Не, не буде просто струму. Там якась там електрорушійна сила виникне, але струм не виникне. Тому, а нема струму, нема магнітного поля від цього другого кільця. Отже, воно не буде взаємодіяти з постійним магнітом. Тобто суть зводиться до того, що коли ми підносимо до кільця постійний магніт, у ньому з'являється індукційний струм. А якщо є струм у замкнутому контурі, то з'являється магнітне поле. І в нас уже два магніта. Один магніт – це той, який ми підносимо, назвемо його зовнішнім магнітом. А другий магніт, другий магніт перетвориться в кільце, коли в ньому з'явиться струм. І е, ці два магніти взаємодіють. При наближенні вони відштовхнуться, а при віддаленні вони притягнуться. От в цьому полягає взаємо... ну, в цьому полягає, до речі, явище, яке багато де використовується. От е, я б хотів із, із віртуального досліду от почати. Зараз одну секундочку, я пригадаю, де він у мене. Ні, ось тут. Так, ось віртуальний дослід. Я зараз переключу, щоб ви його бачили. Так, одну секундочку. Я весь екран свій зараз поширю, не тільки презентацію. Перепідключуся. Так.
Ага, тут ви, вискочила, зараз захист вискочив на сайті. Зараз я його виключу, цей захист. Одну секундочку. Сайт захищений, тому будемо його зараз ламати. Як справжні хакери. Угу. О, все, я зняв захист. Так, дивіться. Ось у нас є котушка із осердям, так? Котушка з осердям. На котушку надягли там мідне чи латунне суцільне кільце. Ну, можна розрізане кільце надягати, можна суцільне, зараз у нас суцільне. І в котушку подаємо струм, тільки струм змінний. Від, на, на відміну від постійного струму, в нього постійно змінюється напрям. Тобто магнітне поле весь час буде мінятися. От як коли я пускаю цей струм, от у нас кільце весь час взаємодіє з цим магнітним полем і виштовхується з нього. Така собі появляється індукційна левітація. Так. Оце приклад такого. А якщо, скажіть мені ще одне, а що ще відбудеться з кільцем, коли по ньому весь час буде йти струм? Як ви думаєте?
Воно буде намагнічувати.
Ні, воно створює магнітне поле, да, воно зараз взаємодіє з цим залізним осердям чорним, і через те кільце в такому підвішеному стані знаходиться. А, а що відбудеться, ну, самим металом, коли по ньому весь час ітиме струм, як ви думаєте? Ну, от як...
Воно буде нагріватися?
О, воно буде нагріватися, так. А ну, давайте придумаємо, а можна це якось використати? Нагріванням металу,
Речовини не мають магнітних явищ, не можуть примагнічувати, примагнічуватись або примагнічуються слабше.
ну, да, алюміній так, таке кільце чи мідь те саме, вона слабомагнітна речовина. Так, але ж коли по ньому, коли ми внесемо її в магнітне поле, яке, до речі, ще й весь час буде змінюватися, то що буде в цьому кільці виникати? Що в металі виникатиме, другими словами? Електричний індукційний струм. І метал буде нагріватися. Можна це якось використати? Так.
Мабуть, можна.
Ну, наприклад, для чого, Артур? Ну, давайте я... Це, власне, ми в одинадцятому класі таке будемо вчити. Ну, дивіться, власне, є індукційні печі. Там завантажується, наприклад, можна металобрухт завантажувати, завантажувати, а потім в цих індукційних печах включається змінне магнітне поле. І під дією цього змінного магнітного поля поля у металі виникатиме індукційний струм, внаслідок якого метал буде розігріватись і плавитися. Тобто для плавки металів. Далі індукційні плити є. Така плита, її навіть рукою можна потрогати, вона холодна, але коли ставимо на неї металеву каструлю, каструля відразу починає нагріватися. Такі індукційні плити. Тобто оце явище електромагнітної індукції можна використовувати, на, створюючи спеціальні такі специфічні нагрівальні прилади. Так, гаразд. Ну і давайте ось дослід, який ми спостерігали на попередньому уроці, зараз ви на слайді бачите. І от бачимо, коли ми, як зміниться напрям індукційного струму в кожному з дослідів, якщо в штабових магнітів знизу буде північний полюс, а півден... знизу буде не північний, а південний полюс. Так, от дивіться, рисунок А. Ми бачимо магніт, котушку рухаємо вниз по магніту. Тобто, фактично, ми котуш... до котушки наближаємо, котушку наближаємо до південного полюса. Виникає струм, стрілочка відхиляється вправо. Що буде, якщо ми котушку будемо знімати з цього магніту?
Вона буде відхилятися в ліву сторону.
Вліво, ось ми бачимо на другому малюнку, на малюнку Б. А тепер уявіть ситуацію, коли оцей магніт буде перевернуто, коли знизу буде південь, а зверху північ. Помінялись полюси містами тут і тут. Що зміниться, скажіть мені?
При виході воно буде наліво стрілка, а при виході направо.
Тобто зміниться напрям е, відхилення стрілки, зміниться напрям індукційного струму. Тобто напрям індукційного струму залежить від трьох речей. Перша річ. Е, е, так, від трьох я сказав. Так, значить, залежить від того, е, наближаємо ми магніт чи віддаляємо. Раз. Друге, яким полюсом ми наближаємо і віддаляємо?
Від полюсу.
Від двох речей. От якщо щось, хоч щось одне ми тут змінюємо, то напрям індукційного струму змінюється на протилежне. Так, а як визначити напрям індукційного струму? От зараз, і, будь ласка, за мною робимо цей малюнок. От я рисую котушку. Так. Ну, я намалюю такий циліндр, на який у нас буде намотаний декілька витків котушки. Витків там набагато більше, але я намалюю декілька витків котушки. Сам провід я синім кольором покажу. Так, от у нас підходить, робить петлю. Далі отсюди виходить, робить петлю. Так, звідси виходить, робить петлю.
І повертається сюди. І тут ми закріплюємо гальванометр, прилад, який буде реєструвати електричний струм. Прилад, який реєструватиме електричний струм. Так, тепер, тепер до котушку підносимо магніт північним полюсом. От я його синім намалюю, іншу сторону малюю червоною. Зверху буде у нас південний полюс. І що підносимо, я показую отак стрілочкою. Так, давайте пригадаємо зараз е, дослід, отой, що був на першому слайді, з двома кільць, кільцями на коромислі. Значить, е, коли ми вносили сюди магніт, неважливо, яким полюсом, північним, південним, при внесенні кільце в нас що робитиме? Відштовхуватиметься. При винесенні, навпаки, притягується. Отже, з цього досліду ми можемо сформулювати правило. Ну, детальніше це правило будемо вчити в одинадцятому класі, воно називається правило Ленца, поки що спрощено. Значить, при наближенні відштовхується, при віддалянні притягується. Значить, раз при наближенні, а в нас саме наближується в цьому першому випадку, у нас наближується до котушки. Значить, оця котушка повинна відштовхнутись від магніту. Ось я так це стрілочкою покажу. Котушка повинна відштовхнутись від магніту. Отже, який полюс буде тут зверху котушки утворитися, щоб він відштовхнувся від магніту? Який полюс буде на котушці зверху, щоб було відштовхування?
Теж приміщення.
Теж
Теж північний. Ми знаємо, що відштовхуються які полюси? Одноіменні.
одноіменні.
Раз ми північний наближаємо, то при відштовхуванні тут буде північний. Знизу, відповідно, буде полюс південний. Знизу буде південний. Я ось тут ес напишу знизу. Ну і можна магнітними лініями це показати. От звідси магнітні лінії виходять з півночі, це магнітні лінії постійного магніта. А тут магнітні лінії індукційного струму, вони теж будуть виходять з півночі, відповідно, <clears throat> назустріч цим лініями. От при цьому відбувається відштовхування. Значить, при наближенні буде відштовхування. А тепер, знаючи напрям оцих внутрішніх магнітних ліній, ми можемо визначити напрям електричного індукційного струму всередині котушки. А якщо можемо, яким правилом ми для цього скористаємося?
Правої руки.
Ну, інколи називають це правило правої руки, я не погоджуюся з цим терміном, хоча в багатьох підручниках так і пишуть. Це називається правило сверлика. Просто його зручно використовувати отак з правою рукою. Я б назвав його правило лайка. Лайк. Так, значить, дивіться, в нас лінії в нашій е, самій котушці е, йдуть як знизу вгору. Значить, великий палець ми ставимо вгору. Так, ось я е, зараз спробую намалювати е, поряд цю праву руку свою. Оце в нас великий палець вгору. Так, оце в нас пальці чотири. Вказівний, великий, безім'янний і мізинець. Так, і ногті я намалював, щоб було видно, що це права рука. Значить, чотири пальці нам вказують, що? Вказують напрям, в якому йде струм. Значить, дивимося. Отакий буде напрям. Напрям, так як пальці в мене загорнуті сюди. Ну, а тепер, знаючи цей напрям, ми можемо зробити висновок, як іде струм по цих виточках. Зрозуміло?
Вроде бы, да.
Так, ну і другий рисунок я нарисую. Е, два. Другий рисунок я нарисую. Магніт у мене також буде. Ну, я вже кольору міняти не буду, бо це витрачається час, продовжу. Теж буде північ, але я його буду віддаляти від своєї котушки. Ось моя котушка. Так, ось витки в мене йдуть так само. Так. Витки в мене йдуть в такому самому напрямку намотка. Тут теж у мене буде гальванометр. Гальванометр. Так. І якщо я віддаляю, то пригадаємо досліди з кільцем, то при віддаленні що буде з кільцем? Притягуватись, правильно? Значить, який полюс отут утвориться зверху від індукційного е, струму? Який полюс утвориться, щоб притягувався до північного цього?
Південь.
Південний. А раз південний, значить лінії будуть, вони заходять у південний полюс отак. Тоді мені мою оцю праву руку треба буде намалювати великим пальцем, напрямленим униз, туди, куди лінії йдуть. Тоді пальці в мене ногтів видно не буде, вони повернуті туди у площину монітора. І струм ітиме, так як пальці заворачують, охоплюючи цю котушку, в такому напрямку. В такому напрямку, а отже отак, тут униз, тут униз і тут управо. Зрозуміло?
Оце так, використовуючи цей дослід, дослід Ленца його називають, дослід на правило Ленца, так? Використовуючи цей дослід, можна визначити напрям індукційного струму. Будь ласка, оце ці малюнки, я прошу вас зарисувати. Якщо хто не зарисував, зробіть скріншот на телефоні чи на комп'ютері, за яким ви зараз працюєте, і обов'язково перерисуйте його у зошит, щоб ви розібрались, як воно виникає. Це важливо, в нас через декілька уроків буде контрольна робота, там будуть задачі на визначення напрямку індукційного струму. Так, перерисували, хто не рисував, скріншотик зробили? Ну, хто навіть не зробив скріншотика, це відео я викладу на своєму YouTube каналі, зможете е, знайти. Навіть я там всі уроки викладаю, цей урок зараз теж туди транслюється, тому, якщо ще теж туди транслюється, тому можна буде знайти і передивитися. Але ок, зараз продовжуємо. Так. Ну, ось отакі правила ми використовуємо для визначення напрямку індукційного струму. Ну, і от, відповідно, зараз ми швиденько визначаємо. Значить, наближуємо південним полюсом. При наближенні, значить, якщо тут південь, то котушка буде відштовхуватися чи притягуватися? При наближенні.
Що?
Відштовхуватися, значить, тут такий самий полюс S. А раз тут S, лінії пішли сюди, всередину, ну, вони в південний заходять, це ми теж пам'ятаємо. Великий палець угору чи вниз?
Вгору.
Ну, лінії вниз ідуть.
Ой, вниз, вниз.
Униз. Значить, значить, чотири пальці отак охоплюють, ну, охоплюють, і тоді, так як оцей виток до нас ближче йде, бачимо, він не пунктирний, то ось отак в цьому витку напрям стрілочка. Так. І відповідно, відповідно, раз оце отак, то струм сюди і струм отак.
А, хвилинку, а, так, до цього малюнку у нас е, палець вверх іде.
Е, у нас на попередньому слайді,
Да.
а ти подивись, яким там полюсом ми наближуємо? Північним чи південним?
Північно.
А тут?
Південний.
Щось одне змінилося, і все стає навпаки. Зрозуміло?
Да.
От, змінили полюс, і струм пішов у протилежний бік. Змінили напрям руху, на, не, з наближення зробили віддалення, і теж пішло все в протилежний бік. Так, є ще питання по цьому? Так, питань не чую. Значить, або не слухають, а в тих, хто слухає, питань немає.
Нема.
Гаразд. Так, ну, аналогічний, аналогічна задача. Ми віддаляємо північним полюсом. Віддаляємо. Значить, котушка притягуватися чи відштовхуватися буде?
Витягувати.
Притягується. Ось я покажу, що притягується. Значить, тут який полюс, якщо притягуємося? Якщо тут північний? Тут який полюс?
Південний.
Південний. Південний, стрілочки, магнітні лінії пішли сюди. Великий палець теж туди. Так, гаразд. Дивіться, що... Значить, чотири, великий палець вправо чи вліво?
Вліво, вліво.
Льо.
Вліво. Великий палець вліво, значить, чотири пальці показують, що струм отак по, по мотці йде вгору. Як пальці заворачуються, бачите? А раз струм і так іде, значить далі він отак піде, отут вгору піде, ну і визначили. Так. Ну і е,
А як ми визначили, мені, мені трішки не зрозуміло, як ми визначили напрямок. Тобто, ми знаємо, пів, південний полюс, зрозуміли, що воно магнітиться.
оцих ліній магнітиться. Раз магнітиться, значить полюси рядом будуть які? Різні.
Так, а, а як ми зрозуміли, що воно магнітиться?
А пригада, пригадуємо оцей дослід. Пригадуємо оцей дослід. При наближенні відштовхується, при віддалянні що робить? Притягується. Просто пам'ятаємо цей дослід. Тобто при наближенні е, магніта до кільця, кільце відштовхується, при віддалянні притягується. Ну, скажімо так, щоб краще запам'ятати, от індукці... явище індукції не любить змін чогось. Якщо до нього наближається магніт, він намагається від нього що? Відсунутися. Коли витягують з нього магніт, він намагається ухватитись за нього і піти за ним, притягнутися. Тобто явище індукції не любить, коли щось міняється. Ну, З чим це пов'язано? Ну, от як інерція в механіці. Якщо тіло нерухоме, то його важко зрушити з місця. Якщо тіло вже рухається, то його важко що? Зупинити. Так само і тут індукція подібним чином діє. Тобто, якщо магнітне поле є, то і е, ми, нам, ми його зменшуємо, тобто віддаляючи магніт, то індукційний струм намагається його, е, так сказати, е, утримати, утримати його. І створює таке поле, яке підтримує зовнішнє. Коли магнітного поля не було, і ми всовуємо, наприклад, туди магніт, додаємо магнітне поле, то воно таке створює поле, яке намагається знищити зовнішнє магнітне поле. Тобто не любить змін. Інду... Явище індукції не любить, коли щось міняється, так, в лапках. Ну, можна просто запам'ятати дослід. При наближенні до кільця кільце відштовхується, при віддаленні притягується. А далі вже ми пам'ятаємо, що притягуються протилежні полюси, а відштовхуються одноіменні полюси. Пам'ятаємо, що лінії входять у південь, а виходять із півночі. Так, пам'ятаємо. І пам'ятаємо правило сверлика, або, як ви сьогодні назвали, правої руки. Зрозуміло?
Вроді би.
Так, ну і остання задача, і будемо закінчувати. Так, дивіться, що відбудеться, якщо магніт віддаляти від кільця? Це дуже просто.
Буде притягувати.
Притягнеться. Давайте визначимо, в якому напрямку по кільцю струм піде, якщо притягується. Значить, який полюс тут з цього боку кільця буде?
Північний.
З лівого боку кільця північний, бо притягується до півдня. З правого, значить, південний. Значить, як я лінію рисую магнітну? Напрямок. Вліво чи вправо? Лінії виходять з півночі завжди в магніті.
Право.
Вліво. От, виходить із півночі, бачите? Лінії виходять з півночі і заходять у південь. Зрозуміло? Значить, вліво лінія. Беру о, великий палець. Беру великий палець. Куди великий палець? Е, ну, правило правої руки, як ви назвали. В яку сторону великий палець? Туди, куди лінія, тобто вліво. Так? А чотири пальці вказують, що струм у мене йтиме вгору чи вниз?
Так. Вниз.
Знизу вверх.
Знизу вгору. Знизу вгору. Так як чотири пальці. От уявіть собі, що я рукою обхоплюю оце кільце. Рукою обхоплюю кільце, і от куди в мене чотири пальці, туди й струм пішов.
Тобто, ну, ось рука, хоч і от великий палець, він вліво. А чотири пальці ось отак охоплюють моє кільце. От права рука. Так. Ну, о, ладно, все. На цьому будемо закінчувати. Наступний урок я, отже, повторю, в асинхронному режимі. Буде лабораторна робота. Відео я до середи викладу. Оформлюємо її в зошиті. Фотографуємо фотографії через ен зет ю ей, будь ласка. Запитання є?
Конспект на
Не почув, Єгор, ще раз.
Конспект на ен зе писати?
Те, що сьогодні рису... А, лабораторної?
А, лабораторну.
Лабораторної. Сьогодні не треба конспекти, але оті два малюнки обов'язково повинні у вас бути перерисовані, на які я зупинявся. Все, і тоді до побачення.